Григорій Володимирович, зрозумівши, що сьогодні вже ніхто нікуди не поїде, а пішки йти далеко, Гриша намагався хоч якось виправити ситуацію.
Оленько, ти пам'ятаєш, як у нас тільки мав народитись наш перший синок Вітя, ти завжди так мріяла поїхати на природу з ночівлею. Ти, можливо, вже й підзабула, а я все ж таки, хай через роки, але вирішив виконати твою давню мрію, моя кохана ластівко.
Вишкіривши свою доладньо поставлену зубну челюсть, посміхнувся Гриша. Гриша, я пам'ятаю і те, що 20 років тому ти обіцяв, що це останній раз я йду пішки кілометри, тому що знову зламався автомобіль. Явно не в гуморі, промовивши, відвернулась до вікна автомобіля Ольга. Ніч була довгою, як рік. Комарі гірше любого звіра шматували тіло. Все горіло, ніби у вогні. Григорій з усіх сил намагався хоч якось прикрити собою, як йому здавалось, тендітне тіло дружини, яка безупинно ляскала себе по всіх відкритих місцях плоті. Оленка з Устею, накрившись головою, всім, що попало під руку, міцно заснули від втоми, насиченого подіями дня. Комарі для сільського життя – це невід'ємна частина буденності. Ранок прийшов як справжній рятівник, звільнивши замордованих кровопивцями Ольгу з Гришею. Оленка з Устею навіть не відчули дискомфорту з комарами. Лише шия так затекла від сидячого спання, що тяжко було навіть зробити маленький рух головою. Доброго ранку! Усміхнувшись, привіталась Олена, висунувши хвору голову з-під якогось коврика, який, знайшовши вночі в автомобілі, прикрились з донькою. Доброго ранку. Але добрим його тяжко назвати. Роздратовано відповівши, Ольга пликнула на Гришу, який розумів свою вину в такій халепі.
Але нічого не вдієш. Жити вічно на природі не будемо. Якось виберемося з даної ситуації.
З надією промовивши, Гриша спробував знову завести авто.
І натиснув на газ. Жигулик ніби воскрес з первого разу. Завівся, чмихнувши димком з вихлопної труби, різко рвонув вперед. Всі в один голос закричали: «О, слава тобі, Боже!» Радість наповнила так щиро, що Ольга Петрівна, не втримавшись, завела співати.
Ой, чий то кінь стоїть.
Підхвативши мотив, підтримала Ольгу і Оленка. Тягар з душі спав і у Гриші, а Жигулик гнав так, як ніколи, на всю потужність, аж свистіло за вікном від такої несамовитої швидкості, як політ орла. Прибувши до хати, увесь дружній колектив рвонув спати після тяжкої ночі на природі. Прокинулись лише під вечір, і то причиною став нестерпний голод, який ніби за горло душив шлунок, щоб хоч щось з нього видушити.